Всім здорово, друзі, ви на каналі MrNoob, і в цьому відосі я покажу, як я апнув, як ви бачите, Бібі на тисячу кубків. Тому це мій другий персонаж на тисячу кубків. І апав я дуже довго. Вчора я м, практично вообще не спав. І м, я, короче, з, дру- з друзями апав Бібі. Е, я апав Бібі, другий друг апав Емс, а третій, короче, апав цей. Зараз скажу. Е, Тару. У мене навіть є катки з ними, зараз я вам покажу, тому що. А ні, бо, може, якщо я не покажу, бо дивіться, скільки я грав. Ось от шість годин назад. Щоб ви розуміли, я сьогодні спав тільки шість годин. шість годин. Ну, макс, не знаю, короче. Да, шість годин я сьогодні спав, тому що я не виспався просто. І все. Не знаю, що я буду робити. шість двадцять чотири. шість двадцять шість, от, от, я сам, бачите, в соло апав. Ну просто подивіться. Ну просто подивіться, плюс одинадцять е, кубків. Це в мене було дев'ятсот шістдесят. Потім, потім, да, мені далі мінус сім. У мене було дев'ятсот шістдесят чотири, мінус сім, дев'ятсот п'ятдесят сім, плюс вісім. Е, все, далі я пішов в ШД, у мене десяте місце, мінус, мінус вісім, плюс чотири. В ШД знов. Плюс вісім броуболі, бля. Блін. Я просто, ну, розумієте, я зараз можу, я нечайно чуть не зматюкнувся. Фух, хотів сказати, бляха. Короче, бо розумієте, у мене скільки нервів просто, просто на це пішло. Давайте, мінус сім, мінус сім, плюс вісім, тридцять вісім хвилин назад. Це я вже почав грати, вот. Мінус сім, плюс вісім, дев'ятсот п'ятдесят шість, дев'ятсот шістдесят чотири, вот. Мінус сім, плюс вісім, мінус сім, плюс вісім, мінус сім, плюс вісім. І в мене так, дивіться, скільки раз повторилося просто. Мені додавалося тільки по одному кубку. Плюс дев'ять, плюс десять, подивіться, все, пішло. Плюс дев'ять, плюс десять, плюс одинадцять. І далі мінус сім. Вот. Вот, короче, ця катка. Не ця катка, в мене вот дев'ятсот дев'яносто і стало дев'ятсот дев'яносто вісім. Мені лишалось два кубка, мені знову мінус два. І вот остання катка, там, де я апнув нарешті на бібі тисячу, тисячу кубків. Вот, це я. Давайте я зараз покажу цю катку, тому що реально. Ну, спочатку я хочу подивитися одного персонажа. Вот, Дізган. Нет, е, Боб якийсь. Не знаю, якісь чуваки. Жорсткі. Юлечка я бачу якісь. Я, до речі, її знаю. Короче, я, я просто, ну, знаєте, я в шоці. Можна по... Да, подивіться, в мене клуба нема просто, я так понял, да? А ні, в мене є клуб. Це мій клуб. До речі, да, в мене є свій клуб. Заходіть, вот, офіціальний клуб Містер Нуба, вот мій тег клуба. І заходіть, і ми будемо грати разом. І навіть спілкуватися. Зараз я покажу, що, е, покажу, як я грав. Спочатку давайте покажемо, що в мене було. І так, у мене практично все було на бібі. У мене, подивіться, скільки скінів. Я хочу собі до сих пор цей скін або цей Тор.
Ну просто подивіться, тисячу шість кубків на Бібі. Бібі! І так, у мене є зомбі-піратки все таке. І от е, мої снаряження. Тобто у мене на хілку щит у мене цей. Що це за фігня? Щит у мене цей снаряження. Звездная сила у мене э, полная готовность. Когда шкала хом рано заряжена полностью. Короче, щит появляється. А снаряження другого не було у мене. Тобто, якщо в мене було снаряження друге, мені би було легше грати. І в мене обов'язково гіпер. Без гіпера ніяк не апнути тисячу кубків проти персонажів. А гіпер дуже жорсткий, тому що він е, просто, ну, він, коротше, прям реально жорсткий дуже. Я не знаю, як вам показати. Давайте подивимося повтор, тому що там є багато чого розказати, показати. Ось що в мене тільки що попалося. Так, повтор. Я зразу же вот, давайте, я пішов е, бити банки зразу. Я просто, ну, в мене, я, я все стільки, вчора стільки нервів потратив, дивіться. Опачки. От там от Бас б'ється з Бібі і з Едгаром. Я біжу туди, бачу Шелі, хочу її, коротше, вбити. У мене не виходить. Да, і я забираю банку, і вона теж забирає банку. Я предлагаю їй тімитись. Вона соглашається, так? Да, подивіться, вона соглашається. Все, і ми согласились, там поки що бой, дивіться, який жорсткий йде. Просто База чуть не вбили. А Бас, до речі, дуже жорсткий тут був і файно відіграв. Е, е, Бібі біж... Тобто я біжу, <laughs> Бібі біжить. Бі... Я біжу, коротше, цей, на цю Шелі, а вона билася, до речі, з Гейлом тут. Е, там стоїть до сих пор Бас, тут Шелі, це моя за ці, якому затімилась. Тут воно до сих пор перестрілка, от я, от Бас, і тут Сту і Лілі. Все, мінус, Лі, е, мінус Сту. Я сижу такий в кустах іду і просто. Ну, щоб ви розуміли, я більше сто каток просто в кустах сидів, тому що в мене дуже багато нервів пішло. І я дуже хотів. Там щоб дощ, е, сніг пішов, офигеть. Коротше, я дуже хотів собі апнути тисячу кубків. От я вийшов з кустів, я просто такий думаю, блін, коли буде четвертий топ, можна виходити. І все, ми затімились. На, на цей час, подивіться, от там Бас стоїть. Він от стоїть там, і все, і нас зараз уб'є. Ну, не уб'є, а попробуй вбити. Подивіться. Він йде на мене, чик, на мене, я відкидую своєю атакою. І як добре, що він пішов на Шелі. Все, я юзану ульту, не ульту, а хілку, і ми затімились до сих пор. Вот, все, він наніс у неї дві тисячі двісті сімдесят хп, я говорю: це ж ШД, братик. <laughs> Ну, я розумію, що я поступив по-красивому, но, блін, розумієте, то, що такі во гри, такова гра. Коротше, тільки що вбили Лілі, бачили, Шелі вбила Лілі. Все, я вбиваю Гейла. Я вже думаю, що в них хана, тому що вона вбить е, Шелі. Ну подивіться, як я мансую, і я відіграю ідеально. І займаю топ один.
І займаю тисячу кубків на Бібі. Це уровень максимальний. У мене два персонажі вже на тисячу кубків. Тобто кіт, кіт, блін, ну простий кіт, то есть якого можна апнути легко. І Бібі, Бібі. Подивіться, просто у моїх друзів там, ну, наприклад, у вас цей друг мій, з яким я вчора грав. Оцей от і Мармелад. Е, блін, я не можу знайти того друга мого. А, ми, він мене не в друзях. Коротше, е, давайте подивимося, наприклад, на профіль моїх друзів. Вот, у них теж там по тисячі кубків. Ну, подивіться, ну, одна тисяча кубків тільки на Шелі, блін. У мене, вот, у мене вже дві тисячі. Коротше, да. О, подивіться, вже появились квести, до речі. До речі, друзі, я вже на двадцять сьомому уровні Бравл Паса, я забрав вже епічного персонажа Сема. Я вам не показував, ну, отак от. Далі в мене є для ігрока піни, може, цього я юзну. Но я, знаєте, який хочу? Я хочу або оцей от, або оцей от, да. Капець. Ну і от, конечно, брав, оцей от Бравл Пас сезон мені дуже подобається, тому що тут є офігенний скін на Мейсі. Я зможу пограти? Я не можу пограти за Мейсі. Не поняв. Давайте йдемо, коротше. А, все, удвоитель опыта. Ну, таке фігня. Коротше, ладно, у мене сто гемів. В принципі, вот так от. Я, знаєте, напевно, слідуючого персонажа, кого я буду пушити. Блін, буде важко це з Мортісом справитись, але я буду з Мортісом, напевно, тільки з цим грати. На слідчого персонажа я буду пушити Вольта на тисячу і Покольоку на тисячу, тому що я на них вмію грати, але мені треба на Поколяку гіпер, і тоді все ок буде, а на Вольта у мене є вже гіпер. Я за сьогодні вже все, я не буду нікого пушити, я просто буду пограти, квести виконувати, чилити. Подивіться, до речі, які в мене піни, тому що мені дуже подобаються мені ці піни. Ось такі от сонечко лайк показує і сонечко агресія. Ну, коротше, це з того Бравл Паса. Я думаю, ви поняли. Давайте пограємо, може, за Пайпера. Хоча ні, яка тут Пайпер? Там же карта така дебільна. Тоді давайте візьмемо. О, Шейда, точно. Шейда, Шейда. І давайте, напевно, підемо на яку карту. Ну, жде мене, коротше, цей. Парне столкновення, погнали. І так, давайте я, ми заспавнились, і я один тут Шейд. Е, ні, я вроде не один тут Шейд, але я переплутав, коротше. Тільки що от на дві тисячі хп я засейвився, вбив, коротше, Поко, тому що в мене була ульта. Я пішов сюди в ці, як їх звати, в ці блоки, коротше, да, і засейвився від Поко. Ну, вот так от. Коротше, я не засейвився і мене вбили. Ладно, ми виграли один бой, в принципі, нормально. Не знаю, чи буде якийсь. О. О, епік.
На гріфа. Ну, на гріфа я не граю, коротше. Не знаю, чи буде якийсь смисл далі мені грати, тому що я не знаю зараз, ну, бо я дуже смучений. А так то я за сьогодні, мені кажется, да, да, скільки я апнув? шістсот, е, дві тисячі, двісті, п'ятсот, коротше, два левела, це як мінімум, тобто до сюди дойду. Добре, це ідеально. І все, у мене ще двадцять чотири дня, так що я нічого не переживаю, бо я успію. В принципі, от така от каточка на, як її звати, на Бібі, як я апнув. Ну, коротше, тому що, щоб ви розуміли, вчора я дуже багато, я, я вчора, коротше, в третій ночі говорю, то, що я собі апну, я собі говорив в лице, те, що я апну Бібі за цю ніч, то що я, ну, піду спати, коли тільки апну. Ну, блін, в мене я остановився на скількох кубків. Зараз зараз мені навіть інтересно, на скількох кубків я остановився. Так, шість годин сорок одна хвилина. Все, вот тут от шість годин тридцять три хвилини я профігачився. І скільки в мене кубків було? Да, в мене лишилось дев'ятсот п'ятдесят п'ять кубків. На дев'ятсот п'ятдесят п'ять кубків я вже все, здувся і все, і, ну, пішов спати, тому що я вже не міг. Ну, бо в мене, коротше, по-перше, в мене був якийсь вроді рак попався. Да, в мене якийсь був рак попався. А так до ще до цього, дивіться, скільки я вигравав, програвав. Коротше, ну ладно. Е, якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк, тому що я реально дуже старався. Я, ну, я дуже старався апнути цю Бібі. І я нарешті її апну. Тобто, де вона? Вот вона. Бібі. Звісно, можна зараз е, скоро на сундучок напати, але, блін, він аж через двадцять чотири дня апнути. Я би, знаєте, хотів який сундук? Або оцей от, або оцей от. Мені без різниці, я, ну, на тисячу куб... А, це дофіга тоді. Коротше, ладно. Е, якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, тому що я, напевно, йду зараз спати, бо я не виспався вообще. Всім удачі і всім пока.